Слушай море, слушай радио.
Добрий день! Сьогодні я, Юлія Гончар, вітаю вас у ефірі проекту «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та Мас Медіа. Це партнерський проект громадських організацій України, що відбувається також за інформаційної підтримки громадського простору. Сьогодні ми продовжимо в ефірі цикл гендерних дискусій «Гендерні стереотипи за і проти». І е, спробуємо поговорити про такий стереотип. Чи справді жінки і чоловіки взаємозалежні? Разом з нами сьогодні обговорюватимуть цю тему Анастасія з міста Бі... з Білорусі. Представтесь, будь ласка.
Добрый день, организатор физкультурно-спортивного клуба инвалидов «Ветрось».
Дуже дякую. Ярослав Баранов.
Здравствуйте, город Евпатория, Институт развития креативных технологий и Мас-Медиа.
Дуже дякую. Забродська Наталя.
Доброго дня всім. Забродська Наталія, Інститут розвитку креативних технологій та Мас Медіа, інформаційний партнер зі Львова.
Дуже дякую. Ковальський Андрій. Андрій?
У него связь не очень хорошая.
Андрій, угу, Андрійський відійшов. Пан Микола Філатов. Теж не з нами поки що.
Тоже связь не очень хорошая.
Сергій Сухобойченко.
А, Всім привіт. А, Директор Інституту розвитку креативних технологій та Мас Медіа.
Дякую. Незмінний випусковий редактор Анна Кохан, місто Євпаторія, а також наш міжнародний експерт Андрій Федосов.
Доброго дня всім.
Так, дякую. Андрій, скажіть, будь ласка, яку організацію ви представляєте?
А, а я на, я на сьогоднішній день на організацію, я правозахисник, експерт з прав людини, Україна, Франція, місто Страсбург.
Звідки? Угу, дуже дякую. Отже, чи справді жінки та чоловіки взаємозалежні? Вони не можуть одне від одного, від того, як почувається жінка, так почувається її партнер. Чи справді це так? Чи це наскільки важливо, чи це все і міф? Давайте про це поговоримо. Як ви гадаєте, пане Ярославе?
Здравствуйте еще раз. Ну, не знаю. Ам, ну, женщине, наверное, хочется, чтобы в доме было все отремонтировано и все хорошо. А мужчине, наверное, хочется вкусно покушать. Вот. <laughs>
Це на цьому будується така взаємозалежність, ви вважаєте, так? Типу, ти не поремонтуєш, я тобі не дам їсти, так?
Ну да. <laughs>
Да, кто не работает, тот не ест.
<laughs> Так.
Да.
Дякую за вашу думку. Пані Наталя, а як ви скажете?
Я скажу, що е, все, е, все має бути в гармонії. А гармонія тоді, коли двоє людей є в партнерських, чоловік і жінка є в партнерських е, стосунках. А коли вони стають взаємозалежні, і ця взаємозалежність е, робить залежним кожного, от, то це не, не є найкращий вихід з ситуації.
Дякую, пані Наталя. Я також знаю, що ви творча людина, пишете поезію. А наскільки важлива присутність партнера для вашого натхнення, або навпаки важлива його відсутність, як ви скажете?
Коли я пишу, е, необхідна відсутність, але щоб творилась поезія, необхідна присутність.
Дякую, дякую. Відповіла як справжня письменниця. А, спасибі. А, пані Анастасію, як ви гадаєте, яка ваша думка з цього, з цього питання?
Э, моя думка така, коли у доме есть взаимопонимание и нет разногласий, как женщина, так и мужчина делают одинаковую работу.
Угу, так, дякую, дякую. Е, пан Андрій вибачився, що в нього не працює мікрофон, але він з нами.
Так, а ви ще не сказали, да?
Андрію, ви можете писати в чаті, я озвучу, озвучу вашу точку зору. Так, Сергій хотів поділитися думкою, будь ласка.
Ой, да я просто, я тут сижу, вздыхаю, думаю, ну как же ж, как же ж, какая ж тут взаимозависимость? Ну, кто, ну, по идее, кто что желает делать, тот и должен делать, да? Ярослав, как ты считаешь? <laughs>
Кто не работает, тот не ест. Да, Ярослав? <laughs>
Ярослав, поддержи.
Так, дякую. Отже, ну, всі озвучили свої думки, в нас такі навіть коаліційні табори, але пан Андрій, пан Андрій має так, я зараз вам надам слово, він має особливу думку, і зараз він її озвучить.
Ні, пані Наталія, я перепрошую. Я мовчки послухав.
Будь ласка, пане Андрію.
А, как говорил Семен Фишлич Глузман, э, тараканы бегут от света. К чему я это говорю? Что у каждого у нас все наши стереотипы — это наши тараканы. Вот. У меня просто возник вопрос, э, в первую очередь, почему мы зациклились, что мужчина зависим от женщины, как и женщина зависима от мужчины? А почему мы всегда, э, ставим людей в рамки гендера? Или это мужчина, или это женщина, или это еще кто-то. Вот.
Или это собака?
Я этого не понимаю. Потому что человеку, независимо от того, с кем ему комфортно, с тем он будет себя хорошо чувствовать, и бу-, это будет его и вдохновение, и гармония в повседневной жизни.
Так, от Ярослав пише, що це можуть бути кролики, так? Озвучую одразу думку. Продовжуйте, пане Андрію.
А, кролики, ну хорошо, а, в таком случае вынужден сразу констатировать один нюанс, что <clears throat> это уже является психическим отклонением, в зависимости от того, что с ними делать.
Це тема, тема для іншої програми.
Вот. И это, да, я понимаю, нет, ну, я просто комментирую высказывание нашего коллеги.
І, отже.
Вот, надо будет...
Ну, это когда это, из, из, из той серии сам їм, сам лягаю, сам стелюся, сам, сам співаю, да? Щось таке.
Все, я зна-, я знаю, на кого писать в Greenpeace.
Ярослав?
Так, Андрію, і ви не закінчили свою думку. Отже, по-перше, ми, угу, так, будь ласка.
Я, я не зак-, а, подивіться, э, я, я, я еще не закончил, прошу прощения. Э, дело в том, что у нас, э, в обществе стереотипно относятся вот к тому, что вот как это так, что две мужчины или две женщины вместе. Хотя давайте элементарно небольшой экскурс в историю. А, известный писатель, э, француз Оскар Уайльд и Альфред Бози. Вот. Э, когда рядом находился А-, Альфред Бози Дуглас, а Оскар Уайльд написал великолепнейшие свои произведения, а, «Портрет Дориана Грея» и ряд других своих произведений. А также известный Доменико Дольче и Стефано Габбана, известнейшие модельеры в Европе и в мире.
Вот. Людям всем
Тобто, тобто ви вважаєте, що коли ми говоримо про таку залежність, то нам треба виходити за рамки жінка-чоловік, чи нам взагалі не потрібно говорити про якусь взаємозалежність? Уточніть, будь ласка.
Взагалі не треба, взагалі не треба люди, вообще не надо человека вгонять в рамки гендера. Потому что это гендер, гендер — это пол.
А что такое гендер вот для широкой публики?
Мужчина, женщина, трансгендер. Потому человек, который сменил пол.
Так, і отже, Андрій, тобто взагалі, ну я зрозуміла, неважливо, це жінка чи чоловік, дві людини поряд, а вони повинні, ну, іншій людині потрібна поряд ще людина, чи взагалі ми маємо відійти від цього поняття залежності від когось?
Вы знаете, я вам скажу, что мы все зависим друг от друга в этой жизни, хотим мы этого или нет. А потому что человек, как бы он ни старался, все равно он всю свою жизнь ежедневно с кем-то контактирует, от кого-то зависит, от кого-то он получает приятные высказывания, он улыбается, от кого-то он получает что-то неприятное, выслушивает, он грустит. Мы все зависим друг от друга эмоционально, психологически, морально. Это, эту зависимость никак никогда не прервать. А если человек начинает полностью отстраняться от своих партнеров, друзей, близких, то здесь нужно уже подумать о его психическом состоянии или о том, что у него депрессия, какие-то серьезные проблемы, ему нужна помощь. Но все люди зависят от общения, от, э, морально, от моральных эмоций.
Угу. Дуже дякую, але тоді в мене таке запитання впродовж цього до всіх запитань, не тільки до пана Андрія. Можливо, варто говорити тоді не про взаємозалежність, а про якусь взаємопідтримку, про партнерство, чи називати якось це інакше, як ви гадаєте?
А, это, ну, как сказать, э, я просто не могу подобрать более корректную фразу. А, я сейчас напишу ее, а вы мне поможете сказать, хорошо?
Добре. Пані Анастасія мала думку. Отже, Анастасія, що ви хотіли уточнити, тільки дуже коротко, бо в нас одна хвилина, буквально репліка.
Э, то, что говорит Андрей, что это влияние на психику человека, я с этим не согласна. Потому что если женщина не будет зависеть от мужчины, мужчина не будет зависеть от женщины. У них будет разногласие. Вот.
Так, я зрозуміла.
Мы сейчас не об этом говорим.
Тобто, тобто я...
Мы сейчас не об этом говорим.
Будь ласка, колеги, тобто ми дійшли до тієї думки, що це питання складне, треба продовжити про нього говорити. А, і я дякую програмі «Онлайн-події» у третьому секторі за те, що надає нам таку можливість. Нагадую, що це проект Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа. А, в ефірі у нас були Анна Кохан, Ковальський Андрій, Сергій Сухобойченко, Ярослав Баранов, Андрій Федосов, Забродська Наталія, Анастасія Кривецька і я, Юлія Гончар, з міста Черкаси, жіноча організація «Славія». Дякую за підтримку нашим громадським організаціям, також особливу підтримку громадському.
Слушай море. Слушай радио.